Для допомоги військовослужбовцям за ініціативою народних депутатів, керівників сільгосппідприємств нашого району і просто небайдужих мешканців у 40-й батальйон, де служить більше 50 криворіжців, була зібрана провізія – продукти харчування, засоби гігієни, ліки, балаклави та інші елементи військового одягу та взуття. Все це було зібрано за кошт благодійних внесків.
Район вже давно активно включився в допомогу. Перші допомоги були ще з початку виникнення проблемних питань. Багато хто з керівників допомагав ремонтувати військову техніку, відправляти техніку в зону АТО, допомагали бойовим знарядженням, тобто це і військова форма, бронежилети, розгрузки і таке інше, все, що необхідно сьогодні нашим хлопцям для несення служби.
Загалом кожен допомагав тим, чим зміг. Збір організовано за лічені години. Вантаж відправився на місце дислокації 40-го батальйону, який знаходиться в зоні проведення АТО. У Криворізькому районі працює штаб, котрий тримає зв'язок з бійцями. Речі відправляються згідно їх потреб.
Машину надали підприємець, агрофірма нашого району. Буквально за 2 години вона ще працювала на інших роботах. Сьогодні вона вже, бачите, знаходиться під загрузкою. Хочемо більш детально відпрацювати потребу стосовно бронежилетів, стосовно засобів захисту бійця, спальних мішків, маск-халатів і всього іншого. Але для цього необхідно, ну, трошки більше часу для того, щоб це все замовити, виготовити.
Ігор Фартушний наголосив, що подібні акції будуть проходити і надалі. Зараз триває підготовка до нової відправки. Збираються необхідні речі та продукти.